Здоров, я якось вже робив відос по Oblivion, досить крінжовий, якщо чесно, але гру показав повністю, проте це не важливо, оскільки сьогодні мова піде про ремастер четвірки. І відразу скажу, я вражений, оскільки нові анімації, графіка та інтерфейс зробили гру сучасною, але найголовніше в облі завжди була душа, як на мене. І ось вона, чорт забирай, залишилася. Щастя, що розробники не стали нічого чіпати, і крім сучасної обгортки, обла залишилась рівно такою ж, якою ж і була багато років тому. Також хочеться сказати, що технічно цей ремастер зроблений ну дуже добре. Не знаю, що там було на релізі, але зараз гра без проблем пішла на моїй старенькій RX 480. Так, через те, що гра не на SSD, завантаження текстур бувають довгими. Але знаєте, що маємо, то маємо. Що тут казати, мене з перших хвилин затягнуло, та й так, що я вирішив включити запис аж після того, як вибрався з каналізації, а після я вирушив головним квестом, насолоджуючись такими улюбленими видами. Дістався Джофрі, зачинив першу браму, врятував Квач і знайшов Мартіна. Але після того, як майбутнього імператора було доставлено в цей прекрасний храм, я пішов на арену, а також почав подорожувати і проходити гільдію бійців і магів, оскільки шлях мене вів з міста в місто. Врешті гільдію я пройшов, розгрібаючи проблеми темного ельфа та компанії Чорний ліс. І не забув, звичайно ж, гепнути Магліра. Що стосується гільдії магів, то отримувати рекомендацію в кожному місті мені хотілося самому, від чого не отримав рекомендацію тільки в Королі. І знаєте, решту в ремастері мені хотілося пройти, і я робив це, як і говорив раніше, паралельно гільдії бійців. Після вступу до університету я швиденько почав проходити квест за квестом. І не помітив, як вбив Манімарко, знаєте, що разово з архімага. Ставши вже і жнецем, і на дуді гравцем, я відправився в портовий район імперського міста і вступив у гільдію крадіїв. Звісно, що прокачаний я вже був досить непогано, від чого без проблем пройшов вступний іспит. Виніс хабаря на 1,5 к золота, ну і звісно, що вирішив усі проблеми сірого лиса і сам ним став. Dark Brotherhood, яке я вирішив залишити на кінець, теж видалось досить швидкою і легкою прогулянкою. Вирішив, що не буду паритися і просто повиносив всі цілі як варвар. Але так, всю сюжетку братерства я пройшов приблизно годин за 5-6. І знаєте, з лютим кайфом і в запій. Сайдквести я теж не обходив стороною і робив все підряд. Близнюки, запити від графів, тусовка з дівчатками і так далі. Описувати чи переказувати квести сенсу я не бачу. Просто щоб ви розуміли, інтерес виконувати всі побочки зростав з кожною годиною гри. Загалом, після темного братерства я вирушив на тремтячі острови, і ви не повірите, але я знов не помітив, як все пролетів. Окрім, мабуть, задушливих квестів зі збиранням вовчих анусів, аби зібрати палицю божевільного бога. Все ж інше пройшов досить бадьоро. Загалом дуже швидко я й сам став божевільним богом. Щодо мейн-квесту, то тут коротко перекажу сюжет для тих, хто не знає, що там було. Йшла така то ера, імператор Уріель Септім бачив сон, брама Oblivion відкриється і настане кінець всьому живому, коли шайтан-машина вийде з брами. Його синів прикінчили, а сам імператор доживає останні години свого життя.
Ми ж безіменний герой, якого я іменував Віктором, сидить і чилить на нарах, як раптом у камеру вривається імператор всія Тамріеля і каже, що ми не хуй собачий, а надія всього і вся. Після чого ми потрохи просуваємось секретним ходом і спостерігаємо за замахом, в результаті якого імператора вбивають. І нашим головним завданням стають доставка амулета і пошуки сина імператора. Насамперед ми вирушаємо до Джофрі, віддаємо амулет, пояснюємо за смерть імператора. У свою чергу Джофрі скаже, де шукати Мартіна, сина імператора, а саме в Кватчі, куди ми й тулимо. Але ось невдача, на місто напали посіпаки Мерунаса Дагона, головного лиходія гри, як ви могли зрозуміти. Тепер нам доведеться швиденько зачинити браму Oblivion, після чого відбити місто разом із вартою. Ну і якщо ми вже тут, то знаходимо Мартіна. Який же він красавчик став у ремастері, але я відволікся. Після недовгих переконань Мартін вирушає з нами до Джофрі, але тут знову ахтунг, на монастир напали. Швидка зачистка, і ось ми дізнаємося, що амулет викрали, після чого ми разом вирушаємо до храму, де Мартіна вітають, і він штовхає невелику промову. Тепер наш шлях лежить в імперське місто, аби зустрітися з Баурусом, типом, що був з імператором на початку. Знайдемо ми його в барі, він піде в підвал, а тіпуля, що сидить поруч, піде за ним. Ми його вб'ємо і заберемо книгу, після чого потрібно буде зібрати ще дві. Першу дістати буде максимально просто, для цього достатньо прийти в книжкову лавку, поговорити з торговцем, він нам і розповість, що третя з чотирьох книг сама по собі дуже рідкісна, а четверту дістати, можна сказати, неможливо. Власне, нам залишається почекати, поки прийде ельф за своєю книгою, і після коротенького пояснення ситуації він сам чемно віддасть нам книгу. Тепер наше завдання повернутися до Бауруса і разом із ним вирушити на особисту зустріч із представниками культу міфічного світанку, де все піде по одному місцю. Після невеличкої сутички ми отримуємо останню книгу. І тепер нам потрібно зустрітися з жінка-ящеркою, яка потребує пару днів, аби розшифрувати послання з книг, з якого ми дізнаємося, що потрібно прийти у вказане місце і отримати точку нового місця. Ну, ви зрозуміли. Далі винищуємо печеру сектантів, до речі, в оригіналі я проходив як треба, але в ремастері згадав дитинство і просто всіх перебив. Весело. Забрав книгу і приніс її Мартіну. Ну а поки він її розшифровує, хендімену без діла сидіти не доводиться, тому що в Брумі завелися шпигуни, яких доведеться швиденько анігілювати. Поки ми позбавлялися шпигунів, Мартін розшифрував частину книги. І виявляється, нам потрібен артефакт Деедра. А потрібен він для того, аби відкрити портал у такий собі рай. Але про це пізніше. Благо мейн-сюжет я проходив наприкінці, тому віддав Мартіну шапку Клавікуса Вайла. Але не дають хендімену перепочити знов, як біля Брума відчинилася брама Oblivion. Тому швиденько рухаємо туди, говоримо з капітаном, якому вік тільки личить, як втім і всім у цій грі. Саме в цій брамі доведеться знищувати всіх бомжів на шляху до верхівці башти, щоб показати капітану, як треба зачиняти брами, після чого повертаємось до Мартіна. Тим часом Мартін розшифрував ще частину книги. Цього разу нам треба кров божества. І о диво, що Тайбар Септім був похований у склепі, наповнений духами клинків. За лор пояснювати не хочу, та й не стану.
Власне, нам потрібна його броня, але перед тим, як йти за таким сильним артефактом для нещодавно придбаного друга, ми підемо розбиратися ще з однією проблемою, що спливла. А саме, біля кожного міста відчинилися брами Oblivion, отже нам потрібно їх всі закрити, аби отримати підтримку у вигляді пари бомжів у битві стіна на стіну за гаражами. Власне, почав із Корола, потім Анвіл і так далі проти стрілки годинника. У результаті зібрав бомжів. І зараз саме час вирушити в катакомби по обладунки. Нічого надзвичайного, але Санкартор у ремастері виглядає мені сподобалося. У Санкартор швидко вбиваємо духів і чекаємо, коли вони зможуть дійти і відкрити нам прохід. Забираємо обладунки і летимо до Мартіна. Як ви розумієте, Мартін не в носі колупався, а отже нам треба піти в Міскаркант, руїни міста ельфів, знайти особливо рідкісний камінь і принести його Мартіну, не забувши вбити ліча. Приносимо Мартіну камінь, і оскільки ми хендімен, то ми маємо розмову з графинею Бруми. В розмові ми їй описуємо положняк справ і вирушаємо на зустріч з імператором. Трохи світських бесід, і ось ми вже йдемо під радісний гул натовпу в останню битву. Ось-ось відкриється велика брама, і з неї вилізе шайтан-машина. І знаєте, я що в дитинстві не розумів, що ця багатоніжка з сифілісом може зробити, що зараз. Але я відволікся, оскільки ми дісталися до місця стрілки. І тут, як то кажуть, приходь один, ми теж один прийдемо. Відчинилися три брами, після чого з'явилася й та сама велика брама, яку я героїчно прострибав за пару хвилин, поцупивши, звісно, що великий камінь. І ось ми вже говоримо з Мартіном. Після чого вирушаємо до храму, і Мартін люб'язно відкриває для нас портал до раю, де ми швиденько вирушаємо до копальні, не забувши захопити браслети, без яких нас не пустять у грот. Тут обла показує небачену варіативність, завдяки чому я просто пролетів цю печеру і дістався Манкара, поплічника Міруниса Дагона. Швиденько навішав йому по шапці і повернув амулет королів. Щоправда, рай почав руйнуватися, і ось ми повернулися назад. Віктора зустрічають з пошаною, але не час тріумфувати, оскільки ми негайно вирушаємо до столиці імперського міста, де ми зустрічаємось з канцлером. Сюди ж прибуває і Мартін, але разом з ним всюди відкриваються нові портали, і на місто відбувається напад. Тепер ми з боєм прориваємося в храмовий квартал, аби довести Мартіна до храму, де він звільнить силу амулета королів і прийме образ Акатоша і вступить у свою останню битву з лордом Даедра Дагоном. Мартін здобуде перемогу в цій битві, яка для нього стала останньою, оскільки він перетворився на камінь. А ми тепер чемпіон Сіроділа. І на цьому, в принципі, закінчується основний сюжет четвертих сувоїв. Що ж, хочеться ще трохи поговорити про сам ремастер. Емоції у мене виключно позитивні, навіть не дивлячись на те, що гру проходив я на мінімальних налаштуваннях, завантаженнями, які виглядали досить комічно, як на мене. За всі 90 годин, проведених у облі, гра крашнулась лише 3 рази, що порівняно з оригіналом, буквально нічого. Загалом обла залишилась рівно такою ж, якою була багато років тому. Ремастер прекрасний. І якщо ви чомусь не зацінили оригінал, В силу віку або графіки, то ремастер зацінити зайвим не буде. Основний сюжет проходиться приблизно за 3-4 години. Але, як на мене, все задоволення тут від гільдій, свободи дій, прокачування окремих параметрів персонажа і, звичайно ж, сайд-квести. І можливість скуповувати нерухомість, коли золота стає непристойно багато. Підводячи якийсь підсумок, хочеться сказати, що ремастер обли мене просто роз'їбав. Інших слів у мене немає. Я давно не грав безперервно годинами і з інтересом. Навіть знаючи буквально все в цій грі, я кайфанув. Я грав зараз як у свій перший раз. Я буду чесний, я залишився задоволений. Ну а на цьому у мене сьогодні все. Якщо сподобався такий формат, то дай знати про це в коментах, став лайк, підписуйся на канал, ну і до зустрічі.